Місце спокою – це внутрішній, внутрішнє місце сили ваше. Ваше особисте, це ваш внутрішній храм. Це те місце, куди, якщо ви навчитеся заходити, ви завжди знайдете ресурс. Ви знаєте, що зараз ми з вами психічно всі виснажені, що величезна кількість людей зараз потребує саме е, і шукає ресурсу для того, щоб якось жити, і потребує саме оці, цього відновлення швидкого і ефективного. Сьогодні я вам розповім, як можна це відновлення знайти всередині себе. Для цього не треба їхати десь на море або йти в якийсь храм. Вам не треба шукати десь прекрасної природи і чекати на хорошу погоду. Ви можете це все відтворити в собі. Звичайно, є маленька умова. Для того, щоб це робити, вам треба активувати свою уяву. Дійсно, нам треба буде попрацювати з творчою уявою. Але є прекрасна також новина, що людина користується тими образами, які колись бачила в своєму житті. Тож я впевнена, в яких би зараз складних ситуаціях ви не перебували, ви маєте е, згадки про те, як виглядає сонячне проміння, як виглядає море, якщо ви були на морі і воно вас вразило, або океан, як виглядає такий хороший літній, наприклад, літнє поле з пахощами, якщо ви там бували, або літній ліс, наповнений сяйвом і звуками пташок. Тобто ви завжди можете згадати шум річки, якщо ви були поряд з річкою, яка біжить, або струмка. Ви можете згадати, як виглядають гори, якщо ви були в горах. Тобто місце спокою – це саме те місце, яке сформовано з певних шматочків ваших згадок, коли ви були в якомусь місці на природі, і вам було там дуже-дуже добре, знаєте, так гармонійно, збалансовано, і вам хотілося там просто перебувати. В такому місці, якщо ви були реально в цьому місці, вам було тихо, ваші думки як наче кудись відлітали, ваші почуття були дуже такими впевненими, розміреними. Я би сказала, на серці ставало легко і спокійно. В цьому місці, як правило, домінує світло, добро. Це місце спокою, воно завжди дуже-дуже балансуюче. Просто перебувати подумки в своєму місці спокою Ви обов'язково відчуєте, що ви збалансувалися, вирівнялися. І, до речі, в місці спокою найкраще контактувати з своїм вищим потенціалом. Ваше вище я, ваш, ваш вищий духовний аспект, він знаходиться в вашому місці спокою і залюбки вам допомагатиме в будь-яких процесах. Також місце спокою можна використовувати як старт входу в відслідковування. Ви спочатку йдете в місце спокою, відчуваєте, що вам добре, ви збалансовані, потім ви акцентуєте увагу на своєму серці, на сердечній чакрі, розширюєте поле любові і потім починаєте працювати з незрілими холодайнами. Місце спокою, воно само по собі, як наче дає вам ще зовнішню певну підтримку для швидкої трансформації незрілого холодайна в зрілий. Це один із самих фундаментальних процесів холодинаміки – місце спокою. І Вернон Віктор Вульф вважав, що це одна із найпотужніших практик роботи над собою. Ви скажете, ну як це так? Не треба тут нічого відслідковувати? Ні. От якраз можна просто моделювати місце спокою і вміти в нього занурюватися, це вже дуже великий шматок внутрішньої роботи. Тому що на те воно і називається місцем, він, місцем спокою, де вас починає гармонізувати сама картинка. І краще все-таки її, цю картинку, якщо ви не зможете згадати в деталях конкретне місце, де вам було спокійно і гарно на природі, то його можна змоделювати з різних шматочків. Дуже важливо зрозуміти, що місце спокою відноситься до одного із фундаментальних процесів холодинаміки, і воно обов'язковим є для того, щоб розвиватися, для того, щоб розвивати себе, для того, щоб почати відчувати реально себе, як то кажуть, знаєте, в певному стані. І я вам скажу, що одним із найкращих способів зрозуміти, що це таке, це відповідно зануритися у медитацію, яку ми зараз, медитативну практику, з вами і зробимо. Тобто найкраща практика безпосередньо і є практикою. І так, зараз, будь ласка, влаштуйтесь зручно, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих, повільний видих. І знову вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, розпускається, вам стає спокійно і радісно дихати.
І подумки, активуючи свою творчу уяву, перемістіться в місце спокою. Це якесь реальне місце або місце, яке ви зараз придумаєте. Воно може складатися з якихось фрагментів місць, де ви бували і вам було дуже добре. Ваша задача зараз – переміститись в місце на природі. Це обов'язково місце має бути на природі. І зараз відчуйте, на якому ґрунті ви стоїте, яка земля у вас під ногами. Ви можете поглянути внутрішнім зором, на якій ви стоїте землі. Це пісок чи каміння, це, можливо, трава, а можливо, тільки-тільки розпахане поле. Можливо, ви стоїте на березі річки чи океану, і вода хлюпається в ваші ноги. Можливо, в вашому місці спокою подув трохи вітерець, і ви відчули температуру. З'ясуйте, яка пора року в вашому місці спокою. Яка пора, як, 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 яка година зараз, скільки годин, яка зараз частина доби. Тепер підійміть ваші очі на небо, подивіться, яке небо. Зараз ранок, день, вечір, а можливо вже і ніч. Якщо це день, то чи бачите ви сонце? Чи є хмари на вашому небі? Тепер огляніться довкола. Чи є поряд з вами джерело води? Чи взагалі є вода? Струмочок, річка, водоспад? Можливо, це море чи океан? Чи є десь поряд рослини? І які це рослини? Можливо, диковинні або звичайні для вас звичні. Можливо, це просто якісь кущі та трава, а можливо, це ліс, можливо, це поле або степ. Роздивіться, можливо, в вашому місці спокою є гори. Якщо є гори, то які вони? Високі, низькі, вкриті снігами чи зеленню.
Відчуйте, як чим більше ви занурюєтеся в образи місця спокою, тим спокійніше вам стає. Ви подумки посміхаєтесь і вже відчуваєте, що розширяєтесь все більше і більше. І сяйво вашої душі розширяє вас, ваше поле любові стає сильнішим і сильнішим. В місці спокою із вашого серця світло і сонце розширюються і висвітляє вам кожен куточок вашого місця спокою. Із вашого серця це світло об'єднується світлом на небі. Ви відчуваєте себе наповненими, ви відпочили і з посмішкою на устах ви робите глибокий вдих і з вдячністю на видиху розплющуєте очі. Вітаю, друзі! Сьогодні ви засвоїли ще один дуже важливий процес в холодинаміці, який називається місцем спокою. Саме цей процес дає можливість нам відновлювати сили. Як? Запитаєте ви? Дуже просто. Якщо раптом ви страждаєте на безсоння, уявляйте місце спокою перед сном, і ви відчуєте, як ви поступово почнете занурюватися в сон. Просто дихайте повітря в місце спокою. Ви раптом відчуєте, що лежачи в себе в ліжечку, ви можете відчути запах, наприклад, пахощів того лісу, чи степу, чи поля, якщо ви уявляєте, що ваше місце спокою – це щось таке відкрите, якісь луги чи поля. А можливо, ваше місце спокою на березі моря чи океану, і ви відчуєте не тільки шум прибою, ви відчуєте запах моря чи океану. Якщо це ваше місце спокою максимально в горах, ви обов'язково відчуєте і вдихнете аромати саме цього гірського повітря. Однозначно, місце спокою – прекрасна практика, коротка, компактна для того, щоб включити свій день з позитивних таких налаштувань. Якщо ви, наприклад, себе навчите щоденно, вранці, коли ви прокидаєтеся, формувати спочатку місце спокою, а потім з нього відкривати очі і йти жити, ви відчуєте, що ви дуже часто будете набагато спокійніше реагувати на все те, що вас оточує. Нагадаю вам, що це місце сили. І якщо ви себе з початку дня, коли ви прокинулися, ви помедитували, сформували просто подивилися, порозглядали своє місце спокою і активували цей стан спокою, балансу, рівноваги, внутрішньої мудрості, тиші, легкості. Ви це сформували через образи природи, тому що образи природи, вони діють на нашу психіку зразу автоматично гармонізуючи. І ви з цього стану будете жити. Ви автоматично зразу ж живете зовсім інше якісне життя. От спробуйте. З сьогоднішнього дня у вас наступна практика. Будь ласка, кожного дня робіть практику місця спокою. Тобто ще раз і ще раз передивіться це відео, послухайте, як ми це робили, і починайте це робити на постійній основі.